Зараз попрацюємо верхньою формою, а ти поки підпишись і тицні вподобайку. Якщо сподобається даний майстер-клас, не забудь написати це нижче в коментарях. Якщо є питання, запитуй. На всі питання завжди з задоволенням відповідаю. Підготували нігтьову пластину від початку до кінця. Потім нанесли nail prep і безкислотний праймер. Далі, вжимаючим рухом, нанесли базовий гель. Поки він полімеризується, верхню форму ставимо такий промазуючий тонкий рух білдер прозорого гелю. Ставимо блискітки, мушлю і зовсім-зовсім трошки кидаємо окремо саме гель-лак рожевого та малинового кольору. Після беремо прозорий гель, віддруковуємо, з-під низу вирівнюємо, мінімально опилюємо і топом вкриваємо. І ось такий ніготь в нас вийшов. Коментар та вподобайку я від тебе чекаю.